Я пройшов з вулиці, дивлюсь, що це на фільтрі таке. А це восьмиполосі цихлазоми мої віднерестились. Дуже гарна кладочка. Декілька сотень ікри. Це самочка поменше, і тут самець охороняє. І вони оце 2 дні робили собі гніздо. Бачите, ось таскали ґрунт. Тут зробили повністю собі площадку. Але все-таки вирішили відкласти ікру на фільтр. О. Ну, ця риба доволі цікава. О, бачите, які вони красиві в мене. І вони стали оце недавно дуже такими агресивними. Я ж думаю, що це таке в них. Це ікра, нерест. Хоча, коли в мене була температура 27 градусів, вони не нерестились. А це почали нереститись, хоча температура води 24 градуси. Я зменшив спеціально, щоб вони були менш агресивні. Але все рівно їм не завадив я. Ну, якщо буде потомство, то я не проти. Але, звісно, навряд чи воно тут виживе. Тут такі спартанські умови будуть у мальків. Хоча, ну, будемо дивитись, навіть якщо десяточок виживе, то дуже класно. Мій астронотус привітатись прийшов. Цікаво, цікаво.